Друзі, привіт! Зараз оглядаю і вам показую електричний щит і трошки електрику в квартирі, яка зроблена неправильно. Отам є електричний щит сам на стіні, отут є список груп, які за що відповідають. Отам в мене напруга подана е, поки що тимчасово з подовжувача в електричний щит, бо постійної наразі немає. Е, сам щит отак виглядає. Для людини, яка далека від електрики, він виглядає добре. Ми маємо якісь захисти, якісь автоматичні вимикачі, отам головний автоматичний вимикач, реле напруги, певна кількість автоматичних вимикачів, яка відповідає за саме групування. Тут маємо одного виробника, тут ми маємо Еті виробника і там Хагера. Відповідно, що було, з того ліпилося, і ніби все окей. Але тут є одна важлива помилка в цьому електричному щиті. А саме я робив оці перевірки по групах, що за що відповідає, бо тут абсолютно нема ніде написано ні на наклейках щита, ні в господаря на окремому листочку. І прийшлося це все повністю перевіряти. Я склав отакий список. І зверніть увагу на третій автоматичний вимикач, який зараз є вімкнений, отут він є. Тобто на цьому автоматичному вимикачі фактично все потужне, що є в квартирі сорок п'ять метрів квадратних, знаходиться. А саме котел туди підключений, холодильник, всі розетки робочої зони, плюс бойлер. Оце в третьому пункті, що виключено, викреслено, я позначав, що винести в окремі групи. Воно зараз є дійсно туди підключено. Тобто ці всі інші автоматичні вимикачі вони відпочивають, а оцей третій, він саме більше працює. І це є погано, тому що все потужне фактично знаходиться на одному оцьому автоматичному вимикачі. Його номінал це шістнадцять ампер. Зараз я візьму тестер, індикатор і покажу, що саме так воно і є. От, в мене лампочка червона світить, дивимося на червону лампочку тут на індикаторі. Тут має бути бойлер. Підношу індикатор до цього кабелю. Бачимо світіння, червона лампочка світить, там є електромагнітне поле, відповідно є напруга. Це є розетка бойлера, до речі. От, а отут в нас є кухня, і на кухні оцей провідник знизу, він є окремо, а оці всі інші розетки, які є на кухні, вони об'єднані в одну групу. Оце має бути холодильник, і так само зараз перевіряємо, чи там є напруга, дивимося на червону лампочку, зараз вона не блимає, підносимо ближче, бачите, є блимання світіння індикатора, що там є електромагнітне поле, там є напруга на цьому виводі. Тепер підходимо до наступної розетки. Тут у нас має бути котел підключений. Підношу, лампочка теж світиться.
То саме, це є та сама група, тут розетки робочої зони, отут буде стільниця, купа може бути потужного, тобто мікрохвильовка, чайник, ще щось, блендери. Отам і отут є розетки ще, оце є витяжка, вона теж на тому автоматичному вимикачі, індикатор стандартно блимає. Далі розетки робочої зони. Раз, блимання маємо, є напруга, підносимо до наступного виводу, там є напруга теж. На цьому виводі буде розетка духовки, тобто тут нічого не світить, бо це є окремий автоматичний вимикач, добре, що так є. А тут, відповідно, та сама група з того самого автоматичного вимикача. Це все є з'єднано повністю, всі оці розетки, які є, вони підходять до тої коробки, яка отам на стелі. І ось там оця розподільна коробка. І там оці всі виводи, вони вже з'єднуються. Зараз підійдемо, зараз покажу ближче, фокусую, я зможу. Ось так виглядає коробка. Як бачите, багато запасу кабеля майстер лишив, і це все якось потрібно буде запхати або замінити коробку. Як бачите, з'єднання є саме добре скручене, і в кінці воно є зварене. Зварка — це супер надійне з'єднання. Це добре, що хоч проварили оцю коробку. Методом зварки це все з'єднали, відповідно з'єднання хороше, а це все, що на одній лінії, на одному автоматичному вимикачі, це є погано. Тобто от цього щита потрібно буде протягнути додаткові окремі кабелі до розеток. Отут я знизу поставлю розетки для зарядної станції, оця на дзвінок коробка заберу, оці дві коробки це для інтернету мали бути, їх теж потрібно забирати. В сучасному ремонті отак натикати коробок елементів на стіни це погано. Буду встановлювати оці щити, це є хакери, вони в рівень стіною, тому що оцей, який є викупклий, отак випирає, він негарно буде дивитись в сучасному ремонті. А хагер, він лягає повністю своєю кришкою рівень з стіною і буде дивитися гарно. Отут коробки монтажні майстер встановив, вони є плиткі, чорні, запас кабеля там ніякого не зробиш, трошки вони є погані для розключення, ну але маємо, що маємо, їх міняти не будемо. А розподільна коробка, яка отут є в кімнаті, отак виглядає. Як бачите, вона криво боком поставлена. От я її відкрив і зараз покажу, як є. Тобто одна сторона її трошки випирає, а інша сторона завалена. Тому її видно, потрібно буде її переробляти, в рівень з площиною стіни встановлювати. Отут є скрутки, бачите, теж скрутки гарно скручені, але не пропаяні, не зварені. Чомусь на кухні зварили, а тут не зварили. Це потрібно теж буде все пропаювати. Від хорошого з'єднання в розподільних коробках отаких залежить подальша Експлуатація безвідмовної електрики в квартирі. Потрібно роботу робити зразу, щоб потім от не переходилося отак переробляти. Оці коробки розчищати потрібно, їх встановлювали до штукатурки і зараз все, як бачите, заліпили повністю. Негарно зроблена робота, потрібно тут прикласти руки, це все переробити. Цей щит буде повністю зніматися, вибиватися, це лишній клопіт, роботу потрібно робити зразу і добре, бо зараз оце все відключити, вибити, наново ліпити щит, наново розключати, це трохи важко. Було отаке саме негарне, а стало отаке гарне, приємне на вигляд. Як бачите, кардинально відрізняються щити. Оцей щит є великий, гарний, просторий. Ми бачимо повністю все розключення, гарно, яке там зроблено. І це приємно на таку роботу дивитися. Тут в мене ще є пусте місце, маємо автоматичних вимикачів, які я зняв з попереднього щита, потрібно було використати, що господарі було. От там є шина нульова, там є шина заземлення. Отут далі вхідний є автоматичний вимикач, реле напруги, потім є перемикач основної напруги та резервного живлення, П З В, якого не було в попередньому щиті, а воно потрібно для сучасної електрики, та ряди автоматичних вимикачів, які я попереднього щита зняв, а от сюди поставив. Тут маємо е, клеми, я розділив провідники і підключив їх через клеми, щоб в один автоматичний вимикач не пхати купу кабелів. А отут ще є запас кабелів, як бачите, там буде підключатися лед підсвітка, а саме блоки живлення для лед підсвітки будуть встановлюватися. Це вже майстри зроблять по стелі. Я їм все підготував максимально як міг. Е, таким чином гарно тепер виглядає це все. Це вже достойна робота, за яку не жалко заплатити кошти. А це, що було, це була пародія. Отак має виглядати сучасний електричний щит. Отут приходилось теж це все роздолбувати, дивитися, як проходять старі кабелі, докидувати нові кабелі. Лишня робота на руки. Оце все майстри мають ще заліпити по шпаклюванню, а от там вже будуть коробки для інтернету. Тобто там вже буде роутер, медіаконвертор, сигналізація Ajax, блоки живлення. Оці всі кабелі потім розключаться вже по факту, коли буде встановлена шафа. Тобто зараз я лишив довгі запаси кабелів, щоб майстрам було з ними зручно працювати. А там буде зарядна станція EcoFlow, оце все буде, я кажу, в шафі. І, відповідно, майстри в бок ці шафи висверлять отвори, потім встановлюються розетки. Одна розетка буде давати напругу на EcoFlow, а в іншу розетку буде переходити напруга, яка потім перейде на перекидний рубильник, і це все буде гарно працювати. Тут кабелі я отак пучками зв'язав.
Бо попередні кабелі, як бачите, там, де тераса кондиціонера, вони йшли в штукатурці, щоб не перебити якісь кабеля, не робити лишньої роботи, це все пішло по стелі. От там є коробка, ще одна розподільна, яку теж відкривав, з'єднання пропаював, і ця робота вже має вигляд. От, це, що було зроблено, було зроблено на швидкоруч, і відповідно, як було, получилося, так і зробили. А за отаку роботу вже і не жалко і мені, і майстру взяти гроші, і відповідно трошки погано, що господар два рази платить за ту саму роботу, але що зробиш, так сталося. Тепер лишилося закрити пластроном електричний щит. І фактично щит є зібраний, він в мене є підписаний, бо попередній взагалі не був підписаний. Тепер от кришка буде рівненько, я казав, площину стіною. На наклейках головний автоматичний вимикач, реле напруги, перекидний рубильник, напруга мережі, напруга е, зарядної станції, пристрій захисного відімкнення. І отут холодильника лінія вже окремо йде, котел окремо, духовка окремо, розетки робоча зона кухні, кондиціонер окремо. Далі є в мене бойлер от окремо, потім є розетки ванни, потім є розетки кімнати. І так само є розетки, інтернет, домофон, там є е, пусті місця, це щоб вентиляція е, в нормальному блокі живлення для лед підсвітки охолоджувалася. Бажано повністю все не закривати, а лишити отаке пусте місце, щоб десь то гаряче холодне повітря проходило. Ставте, будь ласка, вподобайки, це важливо для розвитку каналу. Дякую вам за увагу, хай вам щастить, робіть свою роботу відразу добре.